Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран.
Згадувати і скажемо, одного разу ми покинули Кітченер, Кембридж, Гвелф і вирушили до міста Toronto, так? І це дуже важливо, бо Ісус подорожує. І ми подорожуємо з Ісусом. І питання, чи ми завжди подорожуємо з Ісусом? Чи ми у своєму житті завжди подорожуємо з Ісусом? Бо Ісус хоче подорожувати з нами. Майже в кожній, на кожній сторінці Євангелія Ісус кудись іде. Кудись його запрошують, кудись Він сам іде, так? І Ісус любить подорожувати. Але Він хоче подорожувати не сам. В Євангелії ми читаємо, що завжди біля нього було багато людей. І ми маємо бути біля Ісуса в Його подорожі. І хоч ми знаємо, що ця подорож закінчується на хресті, ми зараз є у Великому пості, через декілька тижнів почнеться Страсний тиждень, коли ми будемо згадувати про страсті Ісуса Христа, про Його муки, про Його смерть. Але ця подорож закінчується Воскресінням.
Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терням більш не зраню, сплету віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю, сплету віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест
нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голготу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голготу понесу сам.
Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з себе не дам,
не дам зранити, о милий Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран, не дам зранити, о милий Боже, Твоїх болючих
святих п'ять ран.
Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн.